НУМО – це акронім, тобто абревіатура, яка складається з перших літер словосполучення «Навчаємо української мови онлайн» і вимовляється як окреме слово «НУМО». Усі викладачки НУМО є професійними філологинями, які навчалися або продовжують навчатися в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Ми постійно удосконалюємося, прагнемо докопатися до філологічної істини й у разі потреби консультуємося з нашими мудрішими наставниками, щоб бути упевненими у відповіді на сто відсотків. Приєднуйтеся до НУМО і пройдіть із нами шлях до своєї взірцевої української.